Вітаю, ми продовжуємо наші ефіри, а точніше ми продовжуємо цикл лекцій «Генетика для усіх і кожного». І ми надзвичайно вдячні медичній клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. І, як зазвичай, з нами на зв'язку відомий український лікар-генетик Валерій Зукін. Пане Валерію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Надзвичайно раді вас бачити.
Дякую всіх глядачів, тому що взагалі, так сказати, канали і ці лекції існують для них. Дякую за їх перекази, за їх перегляди, дякую за їх коментарі. Тому, ну, вони, так сказати, скажімо, по крайній мірі, знаєте, налаштовують, так сказати, і надихають, так сказати, ще робити. Було вже багато у мене думок з приводу того, що, можливо, ця тема себе вичерпала. Ну, як виходить, так сказати, якщо люди дивляться, щось пишуть, реагують, то, напевно, не вичерпала. Ми розмовляли дуже багато на різні теми, і в певній мірі ми сьогодні будемо повторюватись, тому що, так сказати, деякі речі ми вже розповідали, але мені підказала те, що ця тема, яку я сьогодні запропоную, саме життя, що вона актуальна. Тому що, ну, я постійно зустрічаюсь з пацієнтами, консультації, і ось те, що стосується майже кожної вагітної, це генетичний скринінг при вагітності. Тому що з мого досвіду не всі вагітні і ті, хто готується стати вагітним, взагалі розуміють, що треба робити, що не треба робити, де треба переживати, а де не треба переживати. І взагалі, тобто є дві крайнощі. Одна, що люди нічого не бояться, у нас всі здорові, всі діти здорові, ну дай то Бог. А інша, що таке, знаєте, панічний страх з того, що щось буде, і це теж заважає, тому що в нашому житті зараз, так сказати, стільки страхів, стільки стресів, що якщо вдасться уникнути одного або, так сказати, до нього так ставитися тверезо, оце є, а оцього немає, це буде. І так, тема сьогоднішньої лекції – генетичний скринінг під час вагітності. Зразу я скажу, що ми тут не будемо розповідати про моногенні захворювання, тому що діагностика носійства моногенних захворювань, про які ми вже не один раз розмовляли, це треба робити в ідеальному варіанті, так сказати, при плануванні вагітності. І при вагітності, ну це вже, так сказати, як кажуть французи, остроумія на сходах.
Тобто це вже трохи пізнувато, тобто це коли не встигли зробити. А справа в тому, що за ті роки, в які я взагалі працюю генетики, а це страшно сказати, з початку 80-х років, ці стратегії дуже змінювалися, з'являлися нові, тому що, так сказати, певний період було взагалі скринінг по віку. От старше 35 років всім амніоцентез. Потім, так сказати, робили там альфа-фетопротеїн, хоріонічний гонадотропін людини. Ну, змінювалося, тому це має вже історичне значення. Будемо розповідати про те, що сьогодні робиться. І так, значить, на сьогоднішній день існує така, скажімо, достатньо вже склавшася система, що склалася, скринінгу вагітних. Значить, перший скринінг повинен... Скринінг – це просіювання. Тобто, ну, взагалі ми, знаєте, іноді використовуємо такі іноземного походження слова, ну, тому що іноді більш зрозуміло, просівне дослідження. Тобто просівне дослідження, тобто я так от просіяти, так сказати, щоб, так сказати, от серед всіх цих вагітних виявити те, що потребує, так сказати, уваги, щоб не народилось хворих дітей. І так, перше просівне дослідження проводиться з 11 до 14 тижнів вагітності. Причому 11-14 тижнів вагітності – це акушерське. Як воно проводиться? При цьому дослідженні жінка проходить ультразвукове дослідження, достатньо таке специфічне, і окрім того, здає певні біохімічні аналізи, і потім є спеціальна комп'ютерна програма, в яку ці аналізи заганяються, тобто вводяться, і розраховується показник ризика. Тобто лікар ніколи не аналізує, там, у мене там один показник такий, а інший такий. Тобто це розраховано на інтегративну оцінку. Тобто, що дає інтегративна оцінка? Наприклад, ризик там трисомії 21, 1 на 258. Це позначає, що комп'ютерна програма порахувала, що у жінки такого віку, з такими-то біохімічними показниками, з такими-то ультразвуковими, так сказати, параметрами, які вимірює лікар, вірогідність народження дитини, наприклад, з трисомією 21, хворобою Дауна, 1 на 258. Тобто одна з 258 має шанс народити таку дитину, а у 257 буде все нормально. Значить, де тут сховані, так сказати, скажімо, так сказати, підводні течії?
Мгм.
Перш за все, при всій зовнішній простоті це дослідження було б гарно, щоб проводив лікар, який, ну, по-перше, має досвід, а по-друге, має специфічну акредитацію, так сказати, на проведення цього методу. В Україні це не передбачено, але є така міжнародна
Проведення або акредитація, що не передбачено?
акредитація іменно на це дослідження.
Акредитація. Угу.
Але ну, треба віддати належне, що Україна пішла по шляху такому світовому. І зараз дуже багато лікарів в Україні мають сертифікацію такої міжнародної асоціації Fetal Medical Foundation. Тобто, як це перекласти? Ну, товариство фетальної медицини міжнародне. І воно проходить там акредитацію. Тому що я дивився, що на сайті цієї асоціації, ну я не кожного дня заглядаю, ну приблизно 200 лікарів вже таку сертифікацію в Україні мають. Тому бажано, так сказати, взагалі знати, хто це робить. Тому що таких лікарів дуже багато. 200, ну далеко не всі. По-друге, оці от біохімічні показники, їх треба, ну, теж робити, так сказати, в нормальних лабораторіях. Ну, на щастя, в нас вже, так сказати, більшість лабораторій таких відомих, які на слуху, щоб не звинуватили в рекламі, так сказати, вони це роблять нормально. Ну і третє, що в чому, так сказати, закладений сенс, що якщо роблять лікарі, які сертифіковані от FMF, Fetal Medical Foundation, їм дають доступ до спеціальної комп'ютерної програми Астрая, де вони самі розраховують ризик. Тому що якщо це робить лабораторія, я з цим зустрічався неодноразово, то все ж таки вірогідність помилки, так сказати, достатньо висока. Ну, як це робиться в лабораторії, так сказати? Сидить, наприклад, так сказати, дівчинка, і в цю комп'ютерну програму, не дуже розуміючи, що вона робить, так сказати, просто, так сказати, автоматично буде. Ну, по великому рахунку, кожну людину навіть без медичної освіти можна навчити. Але коли вона не розуміє, що вона, так сказати, робить, то вірогідність помилки зростає. Тому до мене приходили, так сказати, люди, які приносили дані, яких там порахували. Я, так сказати, рахував ще в одній програмі, і там дані не співпадають ризику. Там, де низький ризик, там високий ризик і навпаки. Значить, що позначає цей ризик? Цей ризик позначає те, що у цієї жінки є, тобто, по великому рахунку, я завжди так пацієнтам пояснюю, що у цієї от просівне дослідження першого триместру, воно повинно відповісти на одне запитання: чи потребує жінка подальшого обстеження, чи не потребує.
То це таке первинне обстеження, умовно кажучи.
Первинне обстеження.
Да. Угу.
Значить, Ну, окрім того, нові версії CS3, вони дозволяють розраховувати, якщо там додати деякі біохімічні показники. Я не хочу, так сказати, втручати в такі медичні складнощі, там ще один медичний показник, то там можна розрахувати ще ризик прееклампсії. Що таке прееклампсія? Це стан жінки під час вагітності, коли в неї зростає тиск кров'яний і виникає білок в сечі. Тобто є такі важкі форми, які, так сказати, є приводом для переривання вагітності. Для чого це важливо? Це важливо для того, що якщо от в 11-14 тижнів визначають високий ризик прееклампсії по цій комп'ютерній програмі, то лікар призначає, ну, кардіомагніл або аспірин в низьких дозах, і вони значно зменшують ризик прееклампсії оцього стану. Тобто воно або взагалі не виникає, або виникає пізніше. Другий ризик, який може розрахувати лікар, це ризик передчасного пологів. Для того, щоб, так сказати, у лікаря було спостереження, так сказати, на цього. І третій ризик – це ризик внутрішньоутробної затримки плода. Для чого це важливо? Тому що якщо такий ризик є, то ультразвукові дослідження, особливо, так сказати, ближче до пологів, їх треба проводити частіше, тому що якщо дитина, так сказати, погано розвивається, так сказати, ну, скажімо, так сказати, повільно, то це є певні, так сказати, проблеми можуть під час вагітності. Це дає перший скринінг і, по великому рахунку, скажімо, його де в Україні провести. Тому що, знаєте, колись, так сказати, ще в радянські часи була реклама: запитуйте в магазинах. Так то не стісняйтеся, так сказати, запитуйте у лікарів, а у вас є сертифікат ФМФ? Їх багато таких, як є. Ну, а у тих, кого немає, це буде спонукати для того, щоб його отримати. Значить, після того, як провели це дослідження, так сказати, ми сказали, що перше дослідження, треба друге дослідження робити. Яке друге дослідження? Ну, до 2012 року друге дослідження це було діагностичний амніоцентез. Але з'явився метод, він з'явився взагалі, так сказати, з 2012 року, зараз він розповсюджений, неінвазивне пренатальне тестування. Коли можна по крові матері визначити, так сказати, ризик є чи ні хромосомних анеуплоїдій. Цей метод, по великому рахунку, люди, ну, сучасне покоління, яке не знає, як було до цього, воно не розуміє, що це революція. І ми про це вже розповідали. Але який загальний алгоритм? Загальний алгоритм, що якщо ризик, наприклад, так сказати, 1 на 1000 більше, наприклад, 1,999, ну це така умовна межа, ну потрібно ж бути, да? То треба провести друге скринуюче дослідження, це неінвазивне пренатальне тестування.
Чому? Тому що оце от ультразвукове дослідження плюс біохімічні маркери ультразвукових, вона дозволяє дуже висока детекція, 75-80%, воно далеко не 100. І тому було запропоновано, так сказати, робити цей скринінг, просівне дослідження двоетапним. Тому що якщо зробити от по такому принципу, то буде виявлятися 99%, 99,9%, майже всі патології. Тому що я зустрічався багато разів в своєму житті, коли жінки проходили скринінг першого триместру, і в них взагалі, кажемо, ризику не було або він був нижчий. Ну, тут по великому рахунку, так сказати, от зараз буквально я зіткнувся з випадком, коли було проведено дослідження, причому досвідченим фахівцем, в мене сумніву в якості його немає. І там ризик був 1 на 3000. Але жінка, ну, знаєте, є така жіноча інтуїція, зробила за власним бажанням НІПТ, і там ми підтвердили наявність трисомії 21. Такі випадки вкрай рідко бувають, але бувають. Тому, ну, в ідеальному варіанті, так сказати, звичайно, треба було б робити, так сказати, всім просівне дослідження, так сказати, і це в деяких країнах робиться, я вже казав. Тобто з 16 або 17 року в Бельгії, Голландії всім вагітним робиться неінвазивне пренатальне тестування. Але проблема в грошах, тому що це дослідження достатньо коштовне.
Коштовно.
Коштовне, ну там воно коштує, там, залежно від кого, там є там за 9 тисяч гривень, ну це такі економ-варіанти неповні. Є там за 18, 19, є там за 25.
Ну, от оптимальне приблизно скільки коштує.
Да, ну оптимально, ну, по крайней мірі, скажімо, я знаю, що покриває, якщо всім, то покриває в Бельгії 290 євро, а в Голландії 350 євро. Ну, таке є. Ну, коли в тебе велика, так сказати, купа людей, то воно, так сказати, економічно виходить. Роблять це, до речі, так сказати, приватні лабораторії, як правило. Значить, ну, у нас такого немає, і я так розумію, що в найближчі роки не буде, тому хоча б ми, так сказати, тим, в кого більше 1 на тисячу, щоб робили, так сказати, цей скринінг другий. Чого не треба робити? Значить, ну, по-перше, на цих етапах першого і другого скринуючого дослідження, так сказати, я бачив багато разів, коли просто переривали вагітність. Не треба цього робити. Тому що якщо ми маємо перше скринуюче, так сказати, з високим ризиком, друге позитивне, то все рівно нам треба робити, так сказати, діагностичний амніоцентез, тобто забор навколоплідних вод. Для чого ми це робимо? Для того, щоб, по-перше, підтвердити діагноз, а по-друге, щоб не перервати нормальну вагітність.
Тобто я вже розповідав ці лекції про інвазивне пренатальне тестування, про хибно-позитивні і хибно-негативні. Що таке хибно-позитивні? Коли тест не позитивний, ми робимо амніоцентез, а він не підтверджує, тобто здорова дитина. Як часто буває? Рідко це буває, десь 2-3% від всіх випадків позитивних, але буває. Тому заради того, щоб не перервати вагітність здоровою дитиною, треба робити цей діагностичний амніоцентез. Ну і справжній жах для всіх – це хибно-негативні результати. Коли кажеш, що все нормально, все рівно народжується хвора дитина. Значить, наступний момент, що зараз, звісно, кількість амніоцентезів зменшилась, і це нормально, тобто, в принципі, але в певних випадках їх треба робити. Звичайно, запитують люди, а всі хвороби виявляють? Ні. Це неінвазивне пренатальне тестування, воно виявляє лише хромосомні анеуплоїдії 13, 18, 21, X і Y. Є в певних лабораторіях деяка опція на 5 мікроделецій. Ну, відверто кажучи, вона не дуже точна, і зараз від неї, якщо не казати такі чисто комерційні цілі, то від неї відмовляються. Тобто вона все ж таки діагностична, не дуже точна, так сказати. Ну, от за всі випадки, коли я, так сказати, був, оця мікроделеція, підтверджувалась десь в 10-20%. Тобто, ну, уявіть, за всі роки, наприклад, кажуть жінки, отам от у вас ви виявили там мікроделецію в районі там першої хромосоми, ну її ж треба підтвердити.
За всі роки. За всі роки.
От ми проводимо, так сказати, діагностичний амніоцентез, підтверджений цей район, і не знаходимо його. От у одної з двох з 10 ми підтверджували це. Значить, наступний варіант, тобто генні захворювання ми взагалі не виявляємо, ну і виникає, скажімо, наступна, тобто, чи може виникнути необхідність в амніоцентезі при нормальному скрінінгу і негативному НІПТу? Може. Тому що якщо в 16-17 тижнів лікар виявляє якісь вади розвитку, великі чи малі, ми не будемо тут перелічувати, або затримку росту плода ранню, то там треба щось шукати, те, що ми не виявили, так сказати, до цього. І для цього іноді проводиться діагностичний амніоцентез і навіть з поглибленням, вилученням околоплідної рідини, тобто пренатальний екзом. Такі випадки рідко, але бувають.
Значить, чого ще не треба робити? Значить, якщо проведено якісно цей перший скринінг, тобто з визначенням ризику, фахівцем Астра, так сказати, і все, то в другому триместрі є такий скринінг другого триместру на альфа-фетопротеїн, хоріонічний гонадотропін людини і естріол. Оцього категорично не треба робити. Причому, так сказати, я тут воюю, ну, пацієнти тут ні при чому, навіть з лікарями певними. Чому? Як в житті це виходить? От жінка пройшла перший скринінг, в неї там низький ризик. Це ж не специфічний показник. Проводиться їй другий скринінг, і там високий ризик. Тобто я, як лікар, знаю, що результати першого скринінгу, якщо вони якісно проведені, вони більш діагностично значущі, ніж другого. Тому в другому триместрі треба зробити один аналіз, так сказати, крові на альфа-фетопротеїн. Це дефекти невральної трубки, там гідроцефалія, там полікістоз нирок, омфалоцелія. Для чого це потрібно? Якщо альфа-фетопротеїн підвищений, то ультразвукове дослідження в 20-21 тиждень показує, лікар УЗД проводить більш прискіпливо і частіше знаходить вади розвитку. Це як підказка йому, що тут треба щось шукати.
На що звернути увагу, да.
На що звернути увагу? А от ці перший і другий скринінг, от буквально, так сказати, я знаю, позавчора в мене була ситуація, так сказати, я вже закінчую прийом, телефоную з Одеси, ну, все, що, так сказати, скажімо, таке трагічно, так сказати, і смішне, так сказати, це відбувається в Одесі, да?
<laughs>
Жінка потребує, так сказати, скажімо, так сказати, термінова консультація генетика, іначе вона до ранку не доживе. Ну, що я треба робити? Ну, давайте консультація генетика онлайн і все. От ситуація класична. Перший скринінг – все нормально, другий скринінг – все. І це нерви, безсонна ніч. А це, якщо коли проводиться скринінг другого триместру? Скринінг другого триместру проводиться, який по якійсь причині не було зроблено скринінгу першого триместру. Наприклад, жінка там зараз же переїжджає туди-сюди, так сказати, і іноді не встигає. Ну, там треба. А якщо був проведений якісний скринінг першого триместру, то цього не треба робити. Ну і окрім того, не треба боятися, так сказати, цього діагностичного амніоцентезу, тому що я не його прихильник, його треба призначати там, коли треба. Ну, але, скажімо так, знаєте, боязнь на нього, так сказати, мені здається, перебільшена. От якщо пройти оці всі скринінги, а окрім того, ще зробити до планувань, при плануванні вагітності скринінг на розповсюджені генні захворювання, то ризик народження хворої дитини знижується десь відсотків на 80-90. Ну, а я ще не бачив жодної людини, яка б казала, що, так сказати, мені треба просто дитина, важлива здорова, ні. Тобто, ну, всі хочуть здорову дитину, це зрозуміло. Тому я бажаю тим пацієнтам, яку це буде потрібно, щоб вони ці рекомендації знали, щоб переходили осмислено, щоб не телефонували, так сказати, не боялися, тому що ризик є ризик, а діагноз є діагноз. Ну і дивилися в наше майбутнє все ж таки, так сказати, з оптимізмом. Все.
А ви самі, Валерій Дмитрович, з оптимізмом?
Примушую себе.
<laughs> Валерій Зукін був сьогодні нашим гостем, за що ми, пане Валерію, ми вам щиро вдячні, вдячні за вашу лекцію, за ваш час, за ваш труд. Дякуємо вам дуже. І ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Тож залишайтеся з нами, чекаємо на ваші коментарі та запитання.